Вітаю, друзі! Мене звати Карина Романишин, я практикуюча юристка та адвокатка у сфері мобілізаційного та військового права. І сьогодні ми розбираємо питання звільнення з військової служби по догляду за дружиною з другою групою інвалідності. Дана підстава зазнала змін ще рік тому, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли забрали просто звільнення з військової служби по наявності дружини з другої групи інвалідності і додали, що така дружина тепер має потребувати ще постійного стороннього догляду. Коли отримати відстрочку по даній підставі все ще залишається просто, просто маючи дружину з другої групи інвалідності, не потрібно доводити відсутність інших осіб, не потрібно доводити, що дружина потребує постійного стороннього догляду, просто достатньо надати ці документи та оформити відстрочку. Звільнитися зі служби по цій підставі стає важче. А важче тому, що тепер потрібно доводити, що наша дружина потребує постійного стороннього догляду. Як це довести? Якщо це друга група інвалідності, то відповідно у довідці МСЕК не було би вказано, що вона потребує догляду. По нових рішеннях, витягах з рішень експертних команд оцінювання повсякденного функціонування особи з інвалідності тепер уже зазначають, навіть якщо є друга група інвалідності, про потребу у догляді. Відповідно, якщо у нас довідка МСЕК, де не зазначено, що дружина потребує догляду, чи той витяг з рішення експертної команди, без вказування того, що дружина потребує постійного стороннього догляду, значить ми маємо отримати висновок ел ка ка про потребу у догляді. І тут вже з досвіду співпраці із різними військовими частинами полягає питання, а який саме це має бути ось цей висновок? Військові частини хочуть у свою чергу бачити висновок довільної форми, висновок ел ка ка, де прямо вказано, потребує постійного стороннього догляду. Натомість, згідно законодавства, на законодавчому рівні існує лише визначені форми таких висновків, це є форма нуль вісімдесят риска два О або нуль вісімдесят риска чотири О. Все. Ще є висновок ел ка ка шістсот шістдесят сьомого наказу, тут вже по психічних захворюваннях, тут дійсно вказується про потребу у догляді. У попередніх двох висновках не вказується. Ці висновки видаються для того, щоб людина, яка доглядає, могла отримувати компенсацію по догляду. І, відповідно, ми розбираємо цю ситуацію на кейсі, моєму кейсі, який дійшов до суду і, відповідно, вже є судове рішення, рішення набрало законної сили і, забігаючи наперед, це рішення на користь мого клієнта. Справа в тому, що ми подали з рапортом на звільнення з військової служби висновок ел ка ка форми нуль вісімдесят риска чотири О, де не було вказано, що людина потребує постійного стороннього догляду. Відповідно, військова частина захотіла, щоб ми надали інший висновок, де прямо вказано про потребу постійного стороннього догляду. І також, говорячи про те, якщо їм у військову частину подаєш ось цей висновок, який вони хочуть, а не подаєш ось той висновок форми нуль вісімдесят, то це також відмова. У будь-якому випадку просто шукають підстави для відмови. Відповідно, нам було відмовлено ось цьому висновку ел ка ка, але ми звернулися до суду, і ми дуже грамотно звернулися до суду, ми отримали відмову і просили суд зобов'язати не повторно розглянути рапорт, що у більшості випадків роблять суди просто повторно з урахуванням висновків суду. Ні. Ми звернулися так, щоб суд прям зобов'язав військову частину звільнити військовослужбовця, тому що нами було дотримано повністю процедуру звільнення, нами було подано повний пакет документів. Відповідно, ми зі свого боку зробили все, що від нас вимагалося. У свою чергу, військова частина замість прийнятого рішення про звільнення з військової служби приймає рішення про відмову у звільненні з військової служби. І це є протиправним. Тому в такому випадку можна просити і треба просити суд, щоб була вимога зобов'язального характеру і, відповідно, звільнення з військової служби. І десь тут я прикріплю номер справи, де суд так і зробив і підтвердив, що у даному випадку висновок ел ка ка має бути саме форми нуль вісімдесят, тому що такий, тільки такий, затверджений на законодавчому рівні. Якщо ви зараз на стадії збору документів по звільненню з військової служби, по догляду за дружиною з другої групи інвалідності, спробуйте отримати два цих висновки ел ка ка. Один такий, як бачить і хоче бачити військова частина, де прямо вказано, потребує постійного стороннього догляду довільної форми, і обов'язково один форми, яка встановлена законом нуль вісімдесят риска чотири О чи нуль вісімдесят риска два О. І, відповідно, в такому випадку ви скоротите ось цей весь шлях без судового оскарження на звільнення з військової служби. Але якщо десь з якоїсь причини військова частина хоче відмовити вам у звільненні з військової служби, то, звичайно, звертайтеся до суду, захищайте і відстоюйте свої права. Ну а якщо вам потрібна з цим допомога, то звертайтеся, і я радо вам допоможу. До зустрічі у нових випусках!